Ми перебуваємо неподалік місця, де сьогодні під час нічної атаки Російська Федерація завдала удару БПЛА по одному з об'єктів електроінфраструктури, що на Тернопільщині. На місці працюють рятувальники, поліцейські та працівники Служби безпеки України. Місцевих туди не пускають. Нас також туди не пустили. Атака повторювалась декілька разів, розповів начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. За його словами, цей інфраструктурний об'єкт забезпечував електроживленням Тернопіль і довколишні громади.
Силам протиповітряної оборони вдалося три об'єкти літаючих збити, але інші все-таки влучили в ціль. Цей об'єкт є справді дуже важливим для нашої області. Якщо на початку удару в нас фактично були знеструмлені біля 70% всієї території, вже на ранок, фактично до початку робочого дня, і обленерго, і інші технічні служби, в принципі, зробили все можливе для того, щоб підключитися до інших систем, які проходять через нашу область, і більша частина електропостачання була відновлена.
Ми поспілкувалися із жителями села, яке знаходиться біля об'єкта.
Ми просто далі живемо і бачили, ота, як тут яка підсвітка була з тої сторони, і так як дим такий, ну, небо було затягнено так як димом. А так то, ну, три вибухи були вроді. 12:30 була тривога, в першій то вже почалося. І так проміжок часу був, може, півгодини, година, і бачимо три вибухи.
Чула, так гахнуло, я перелякалася і в ванну. А воно так дзищало, як бджола. Потім чую ще, потім ще, щось 4 рази чула, дуже. Я була дуже налякана, дуже. Ну, але життя продовжується, мусимо жити. Вон прийшла в банкомат, не працює.
До ліквідації пожежі залучили 84 рятувальники та 21 машину, каже начальник ДСНС області Віктор Маслей.
В 7 годині 51 хвилину пожежа була локалізована. На сьогоднішній день і по сьогоднішній день триває ліквідація наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів, адже пожежа досить складна.
Через пошкодження об'єкта енергоінфраструктури та відсутність електроенергії в контактній мережі тролейбуси в Тернополі виїхали на маршрути в 11:30. У Тернопіль Електротранс ситуацію не прокоментували. Водій тролейбуса номер 8 Олег Ярош розповів.
Дочекалися, включили напругу, тепер виїжджаємо згідно графіка. От я особисто виїжджаю на 8-й маршрут.
Тернополянка Ніна Кравчук розповідає, чекала на свій маршрут більше 20 хвилин. Каже про те, що тролейбуси не їздять, не знала.
Чекаю восьмі.
В Березовицю їду. Тяжко добратися, бачите, до 16-ки, то я не знаю, чим поїду.
У Тернополі через відсутність електрики не було води та призупинили теплопостачання до 7 години, каже міський голова Сергій Надал.
Біля першої години після атаки, яка відбулася на енергетичний об'єкт, було пошкоджено подачу води, теплоносія. В окремих районах подача води була утруднена. Починаючи з першої години наші комунальні служби почали застосовувати спосіб подачі електроенергії за рахунок роботи генераторів. Котельні працювали всі частково.
Всі школи області працюють, вони забезпечені генераторами, розповів начальник ОВА В'ячеслав Негода. За його словами, зверталися до «Укренерго», щоб пришвидшити будівництво захисту об'єкту.
Частину роботи було зроблено, але частину ними була не виконана. Ми сподіваємося, що ми зможемо отримати якнайшвидше технічне рішення для того, щоб або відновити цей об'єкт, або вирішити в інший спосіб, як це може бути вирішено з технічної точки зору.
Ми звернулися за коментарем до «Укренерго». У прес-службі нам зазначили, що поки не коментують. Тетяна Панченко, Оксана Максимлюк, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.